Отже, сьогодні ми презентуємо рейтинг інформаційної відкритості п'ятдесяти шести веб-сайтів центральних органів виконавчої влади України. Цей рейтинг нами створюється вже третій рік поспіль, тобто ми проводили такі дослідження в дві тисячі одинадцятому році, дванадцятому і тринадцятому. Трошечки затрималися з оприлюдненням власне рейтингу через те, що у нас були певні технічні проблеми, але я думаю, що не дуже запізнилися насправді. Отже, трошечки про те, хто проводить цей, це дослідження. Інститут розвитку регіональної преси – це громадська організація, яка, власне, взяла методику проведення е, такого рівня відкритості веб-сайтів інформаційних, е, вірніше, інформаційного рівня відкритості у Інституту свободи Фонду свободи інформації Російської Федерації. І в своїй презентації я зараз покажу, яким чином ми, власне, цей рейтинг встановлюємо. Проводять це дослідження три експерти, це от я, Олександр Бурмагін і наша колега Людмила Опришко. Тобто ми вибираємо веб-сайти і потім, відповідно до параметрів, яких є дуже багато, двісті двадцять один параметр, ви з ними можете повністю ознайомитись на нашому сайті. Ну, от в минулому році ми таку книжечку друкували, там, де всі ці параметри, власне, перераховані. Ми проглядаємо веб-сайти, шукаємо ту інформацію, яка передбачена законодавством України, і робимо певні позначки. Тобто визначаємо, чи це матеріал є повний, чи він актуальний на сьогодні і чи він навігаційно доступний. Тобто скільки кліків нам потрібно зробити як користувачам для того, щоб дістати ту інформацію, яку ми хочемо.